Як я стала ходити десять тисяч кроків щодня? Спойлер, я знайшла в цьому реальну вигоду і отримала додатково кайф. Відразу скажу, що це не було емоційне рішення. Це був логічний та повністю прорахований крок для моєї мети – схуднути на десять кілограмів. Щоб знижувати вагу у темпі один кілограм на тиждень, я прорахувала собі раціон на тисячу сто кілокалорій. Щоб утримувати таку кількість калорій без зайвого напруження, треба підстрахувати себе. І в цьому головний нюанс, без якого це може бути складно, оскільки реальне життя не прорахуєш і завжди є вирогідність ситуації, коли з'їси більше, ніж треба. Тому потрібен страховий фонд, щоб гарантовано витрачати триста-чотириста калорій щодня. Бо я не маю інтенсивних навантажень і не відвідую спортзал, в мене лише ранкові тренування, які покращують самопочуття, але не спалюють стільки калорій. Реальний вихід з ситуації – ходити пішки. Я поставила собі за мету виходжувати десять тисяч кроків. Це займає десь півтори години. На перший погляд забагато і де знайти стільки часу. Але це просте рішення щоденно ходити неочікувано покращило якість мого життя та дало мені додаткові бонуси. Завдяки цьому у мого супротиву не залишилося шансів, бо моя мотивація ходити стала набагато сильнішою. Які самі бонуси я отримала, дивись у наступному Reels. А як зробити такі розрахунки в описі.